Добираємося ми до Нідерландів і заїхали по дорозі на огляд ось такого чудового Volvo. Це XC60, 21 рік. Що вам можу сказати? Колір його вже бездоганний, навіть не знаю, як його назвати. Оливковий, коричневий, темно-коричневий, темно-сірий, ну колір її суперовий. Дана автівка 21 рік, XC60, 2-літровий мотор, D5 на автоматі, 168 оригінального пробігу. Автомобіль в ідеально збереженому стані, без жодних підкрасів, без жодних зауважень. Салон автомобіля теж збережений, максимальна комплектація. Все, що може присутнє в цих машинах, тут є, окрім панорами. Ну, я не рахую, що панорама — це така функція, яка, якщо є, то вже хай буде, заварювати ніхто не буде, але якщо її немає, то в принципі великий плюс, що її нема. Чорний потолок, два ключа, на гарних легкосплавних дисках, гарна резина. Зараз очікувати будемо на документи на експорт, тобто затаможувати автомобіль, робити експортні документи, номера, і мій брат буде відправлятися в Україну. А ми їдемо далі в Нідерланди, будемо забирати інші автівки. Маємо забрати Kia EV6, Jaguar, дві Hyundai Kona і одну Kia Niro. До речі, є ще доступна одна Kia Niro 20 року синього кольору, ціна її 15 200 євро, ціна суперова, і Hyundai Kona білого кольору 15 900. Кого цікаве, телефонуємо. Дякую.